Я з України, ти звідки?
Я теж з України.
Ну, я зрозумів по вивісці, але чи ти знаходишся в Україні, це вже питання інше.
Ага. Ясно. Це так важливо?
Як Отче наш.
<laughs> Відколи це так стало важливо?
Тому що ті, хто перебувають в Україні, вони відчувають всю біль і важкість народу українського. Ті, хто перебувають далі, вони боліють за Україну, як за футбольну команду.
А коли я воював за Україну, а коли хто вдома сидів, то як вони вболівали за Україну?
Можу розказати, ті, хто вдома сиділи, вони працювали для того, щоб ви воювали. Розумієте, кожна людина, котра перебувала в Україні, вона працювала для того, щоб бійці могли воювати.
А,
Крепкий тил, оборона буде тривати, і наступ також. Якщо тільки тил буде слабенький, ніяка оборона нічого не буде. Ті, хто воювали, ніколи в житті не будуть розповідати, що вони воювали. Всі мої сусіди, котрі воювали і з пораненнями повернулися, вони навіть про війну слова не кажуть. Вони навіть не кажуть, що вони воювали. Вони мовчки хоронять своїх хлопців, ідуть і вертаються додому. Нічого не кажуть. А петухи
ну, насправді це не так. Насправді це не так.
сидять десь там і розповідають, да я танки брав, я гриз як барбарис. І понеслося.
Ні, насправді вони, насправді.
Добре, давай.
<laughs> Ай, блін, оце ж жук хитрий, жучара. О, ти. Насправді вони розказують, насправді вони хочуть всім розказати, що дуже важко їм, і вони всім хочуть розказати, що вони старалися, фізично працювали, психологічно працювали. І цей.
Мгм.
І я вважаю, що вони всім, всім, всім повинні розказувати, що вони робили. Всім. Абсолютно всім.
О, цей. Я щось, друзі, я щось не можу зрозуміти. Чому я не бачу своєї трансляції? Чому воно так працює? А, є. Так. А, є. Добре. Так. А, є. Добре. Так. Так, підписуйтесь на канал. Ставте подобайки, а ми будемо далі записувати. Щоб не було знову, щоб що цей. Що? Знову, щоб що цей. Що? Знову, щоб що цей.
Привет.
Бо тому що <laughs> знову ті заблокували мені основний канал мій. Заблокували мені основний канал, так що підписуйтесь на цей резервний канал. Бо буде жах, просто дуже гарне відео було записано, але не знаю, чи цей. Чекай, як звук. Звук добре? Чекай, як звук. Звук добре? Добре. Так, не хочу, щоб знову заблокували. Чекай, ще поставлю.
Хрен з ним, буде так, як буде. Головне, що є цей. Головне, що є стрім. Одна особа дивиться, це якийсь новенький, бо тому що вони не знають, що в мене там старий канал заблокований. Ні, я вас більше не впущу. Я вас більше сюди, члени, не впущу. От ждуніжка харківський.
Так.
Хто це? А, пішов геть. Пішов геть.
Ну, да, тут.
Ждунчики, ждунчики, де ви є, ждунчики? Ждунчики, ждунчики. Сьогодні був такий ніби пробний варіант. Маслають, блін, так маслають, що пипець. То було.
Мгм. Добре, друзі, будемо закінчувати. На другий раз краще підготуємося. До зустрічі. Підписуйтесь на канал.